На Черкащині в місті Золотоноша відкрили новий завод із виробництва всесвітньо відомої кави «МакКофе». Завод «ФЕС Укр» компанії Food Empire перший в Україні. На ньому виготовляють продукцію під торговими марками «МакКофе» та «Петровська Слобода». Ця продукція на українському ринку вже п'ятнадцять років. Новий кавовий завод Food Empire п'ятий у світі та другий у Східній Європі. Відкриття виробничих потужностей Food Empire Holding в Україні – це чергова сторінка розвитку дружніх взаємовигідних стосунків між Україною та Сінгапуром, зазначив надзвичайний і повноважний посол Республіки Сінгапур в Україні Саймон Тенсінг де Круз.
Their success in the Ukraine will be a very good advertisement for other Singapore investors and companies which are looking at investing in Ukraine.
Відкриття заводу – приклад успіху сінгапурського підприємництва. Це приклад для відкриття інших сінгапурських компаній в Україні.
Відкриття цього.
Золотоніський завод «МакКофе» має три цехи. У них виготовляють двадцять чотири види продукції. Виробництво кави цілодобове. На заводі працюють три сотні робітників у чотири зміни. Для персоналу створені усі умови – гідна зарплатня, а також безкоштовне харчування та транспортування.
І зарплата стабільна, і робота стабільна. Нормально, вже привикла, нравится.
Потужності підприємства великі. За добу тут виробляють близько двадцяти п'яти тонн готової продукції. Сировину возять звідусіль – вершки з Польщі та Індонезії, натуральну каву з Бразилії, Колумбії та Індії. А ось цукор сінгапурці використовують український.
Завод уникален тем, что он способен все потребности на Украине в своей продукции, продукции обеспечить. И уже в следующем году мы рассматриваем возможность выхода на э, ближайшее зарубежье, на ближнее зарубежье.
Щомісяця українці випивають п'ятдесят мільйонів чашок кави, виробленої на заводі «МакКофе» в Золотоноші. Взагалі українці – лідери споживання сінгапурської кави після Росії. У новий завод іноземці інвестували вже сто вісімдесят мільйонів гривень. Наступного року інвестують ще тридцять.
Yeah, we have uh, improved from our previous plants.
Ми покращили технологію виробництва.
You know, like in Moscow, outside Russia, in outside Moscow, we have a manufacturing plant.
Вона навіть краща, ніж у Росії. Ми покращили певні технологічні процеси та додатково їх комп'ютеризували.
We have learned from some of our uh, processes there and we have improved here.
У планах керівництва відкрити на підприємстві ще один цех із виробництва кави, тепер вже у стіках, а також побудувати нове виробничо-складське приміщення. Серед амбітних планів компанії – запуск найближчим часом лінії з фасування натуральної меленої кави та кави в зернах.